Дорогие зрители, скажите, как остановить панику? Панику, паника, панику, панику, панику.
Скільки бруду, брехні та відвертого маніпулятивного шлаку в наших телефонах, в телеграмі, в стрічках новин, на девайсах наших родичів, друзів та близьких. І дуже часто, читаючи чергову сторінку у мережі чи дивлячись черговий блог, люди, особливо, на жаль, старші, не замислюються про те, що споживають, вибачте, дезінформаційне лайно, яке є частиною російської пропагандистської сітки. Друзі, вітаю, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, і це моя нова рубрика «Школа ІПСО». Тут ми будемо вчитися, як не потрапити на маніпуляції, брехню та інше зомбування ворогів. Будемо розбирати не лише пропаганду, а й цілі інформаційні кампанії, які виробляють росіяни. Одним словом, будемо вчитися критично мислити. І сьогодні будемо говорити про мозкорозріджуючий сайт знай юа. І я дуже раджу показати це відео тим вашим родичам та знайомим, які читають цю помийку. На жаль, таких багато. Тож несемося.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Вставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за три дня, через три дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Сайт знай юа – один із сильно відвідуваних сайтів, який перепощують багато інших медійних платформ, і який, як виявляється, має навіть свій YouTube канал. І відео там мають по сотні тисяч переглядів. Ще до широкомасштабного вторгнення медіакритики писали про те, що е, цей портал е, неодноразово був помічений у неправдивій інформації та замовних матеріалах. У середньому на сайті за двадцятий рік лише шістнадцять відсотків матеріалів було написано без порушення професійних стандартів. Про це писали а, в Інституті масової інформації та Детектор медіа, про це писали StopFake, тексти, багато хто писав про це, а видання тексти о, навіть позиціонує знай юа як наближене до Медведчука. Чи був цей сайт заблокований? Чи був цей, чи на цей сайт наклали санкції? Ні. Чи продовжує він працювати після початку широкомасштабки? Так. І продовжує дуже плідно працювати, у тому числі на YouTube. Головна тактика порталу знай юа зараз це, в принципі, як і завжди, нагнітати паніку і сіяти зневіру.
Але це має робити держава, вибачте, ніяк не прості українці самотужки. Інакше навіщо тоді люди платять податки хоча б?
Якщо все будуть робити самі. І в принципі, в принципі, якщо вже на то пішло, люди все і так роблять самі.
Знайомтесь, друзі, це Катерина Котенкова, якщо це її справжнє ім'я. Єдине обличчя порталу Знай точка юа. Хто вона насправді така, я вам розповім дещо згодом, дочекайтеся. А зараз пару слів про її діяльність безпосередньо на цьому порталі. Там вона веде блоги, в яких вдається до класичних маніпуляцій, як то кажуть, як книжка пише, давайте розберемося, як це працює. Береться припущення, яке взагалі-то не факт, що відповідає дійсності, просто припущення. І з нього роздувається зрада неймовірних масштабів.
Я помічали у ваших містах, що поліція дуже частенько почала їздити на пікапах, на таких, знаєте, на, на новеньких, там, з кузовом і так далі. От у мене просто питання перше, навіщо кузов? А, одразу перше, що приходить на думку, це просто те, що будуть людей просто в цей кузов грузити, я не знаю навіщо. І друге питання, чому люди донатами збирають нашим військовим на автомобілі, вже, вибачте, поношені автомобілі, використані, а тут для поліції абсолютно новенькі машини. Ну, де справедливість тоді? Чомусь це ніхто не коментує з представників влади.
От давайте подетально розберемо. Ви бачили нові пікапи поліцейських? Я ні. Останню інформацію про отримання пікапів Нацполіцією я знайшов за двадцять перший рік. Це по-перше. По-друге, ця баришня знає взагалі, що таке пікап. І чи знає вона, що таке кузов пікапа? Ось кузов пікапа поліцейського авто. Як туди вантажити людей, я не знаю.
Будуть людей просто в цей кузов грузити, я не знаю навіщо.
Туди можна завантажити хіба що одну єдину свиню, одну брехливу біляву свиню. Зв'язати її по руках і ногах, щоб не втекла і не вистрибнула. От хіба що так можна, а людей навряд чи туди будуть саджати. Але Котенкова каже, це просто перше, що приходить мені в голову, а так я не знаю навіщо. Але вже, бачите, зерно страху, що людей будуть відловлювати на вулицях і вантажити в пікапи, воно вже посіяно. Хоча Котенкова не знає. Мені перше, що приходить на думку, це те, що Котенкова кремлівська консерва, але на відміну від Котенкової мені є чим свої думки підкріпити.
Навіщо кузов? А, одразу перше, що приходить на думку, це просто те, що будуть людей просто в цей кузов грузити, я не знаю навіщо.
Тому що на фронті машина – це розхідний матеріал, бо це фронт, і вона не буде довго працювати. Вона не потрібна нова, вона потрібна стара і бажано, щоб не дуже дорого. А поліції машина потрібна надовго, щоб не купувати одразу нову. Це якщо трошки включити логіку та мозок, але ж ми тут не про логіку говоримо, а про маніпуляції, яка одразу о, має схопити тебе за емоції.
Ну, де справедливість тоді? Чомусь це ніхто не коментує з представників влади.
Навіяти, що влада собі все забирає нове і дороге, а люди бідні жебріють самі.
От, і не можуть зібрати на пікапи. Спеціально для Котенкової новина за травень цього року. чотириста одинадцятому окремому батальйону авіаційних комплексів направили тридцять три автомобілі пікап, дванадцять систем РЕБ, п'ятдесят антен для роботи Б П Л А. На це Київ виділив п'ятдесят один мільйонів гривень, п'ятдесят один мільйон гривень з бюджету. Такі новини зазвичай ніхто не помічає, бо це добра, позитивна новина, ще й місцева, київська, а не всеукраїнська. І це факт. Такі новини не читають. Зате дивляться Котенкову, бо вона грає на емоціях. При цьому російської агресії для Котенкової майже немає. Вона про неї майже не згадує, але описує страшними словами наше страшне майбутнє. Ось, наприклад, тема енергетики. Дуже чутлива тема і дуже емоційна. Ми всі на нервах через нестачу світла. І багато експертів зараз радять громадянам запасатися енергонакопичувачами, генераторами і так далі. Чому? Бо російські окупанти знищили нашу енергосистему. Енергосистему, яку вибудовувала Україна десятиліттями. І це дуже величезні гроші. Утім, Котенкова видає перлу.
Це виконавчий директор Асоціації енергетивні міста України Святослав Павлюк. Він вказав, що справжня вартість електроенергії в Україні вона значно вища, ніж та, яку ми сплачуємо. Тому тепер ці кошти слід витратити на нову систему електропостачання, для того, щоб люди нормально себе почували, не було цих перебоїв зі світлом і так далі. Добре, а де, вибачте, була влада, попередні влади? Я не тільки про цю владу, взагалі попередні влади, е, ну, що вони не попіклувалися про те, що, що ну, треба вже давно тоді було зробити цю нову систему електропостачання. Чому її не зробили? Чому це зараз перекладають на плечі простих українців? Тобто за промахи влади, за промахи попередніх влад тепер мають платити прості люди. Я правильно розумію?
А, тобто попередня влада мала зробити з якогось дива нову енергосистему, щоб її все одно зараз розтрощила російська армія, щоб... Як ви бачите, в словах пропагандистки не обов'язково має бути якась логіка. Головне сильно е, таку от мати надривну знервовану інтонацію і постійно повторювати, що влада, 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 влада всьому винна.
Чому це зараз перекладають на плечі простих українців?
У нас, звісно, далеко не ідеальна влада, м'яко кажучи, але акценти зміщуються від справжнього ворога, справжньої причини наших нещасть, нашої біди Росії на владу. Хоча вона і не ідеальна, але насправді, якщо її не буде, то буде влада російська. Власне, чого і добиваються російські пропагандисти.
Я не розумію, як взагалі там домовлялися. І чи домовлявся там хтось, чи просто собі придумали схему, як збити з людей гроші, і все. А там всі ті домовленості.
Ця влада собі піде і все, а ви тут наступна влада, що хочете, як, як хочете, так і робіть. Ми собі свої гроші заберемо і все.
Я так розумію, що Котенкова хоче, щоб наступна влада була російською, і е, дуже за це переживає. Наступний прийом – просте і звичайне накручування істерик суб'єктивним ниттям. А це ж у Котенкової блог, типу суб'єктивні роздуми, і Котенкова вмикає, вибачте, я нічого не маю проти літніх людей і проти працівників ринків. Я сам дуже люблю ходити на ринок, але це називають бабка базарна в народі. От вона вмикає базарну бабку і ниє як сирена.
Ви знаєте, от е, кожного разу, коли чую от щось, е, чесно, вже аж нудить просто, просто аж нудить. І така якась реакція вже, знаєте, ненормальна просто якась реакція, просто, от чесно, ну, настільки вже це все дістало, просто, от, от реально вони діждуться просто того, що людям просто урветься терпець, от все. Знаєте, от мені здається, що ми зовсім не в той бік рухаємося. Рухаємося в зовсім якийсь бік такий, знаєте, хаоса, який може е, статися, коли от просто оці новини, знаєте, от ці новини, вони будуть просто от стакан, так, наше суспільство. Оці новини вода. І от просто ця вода буде литись, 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 і просто переповниться цей стакан. Розумієте? От і все.
Фактично, це є прихованим закликом до мітингів, причому до мітингів проти влади за те, що влада контролювати не може наслідки російських обстрілів. Про те, що таку критичну ситуацію ми маємо через Росію, і так, ми всі в ній опинилися, це форс-мажор, ми маємо якось виживати, про це Котенкова не говорить. При цьому хочу звернути увагу вашу, друзі, що це не лише сама Котенкова. Такий самий наратив просуває дуже багато говорящих голів, коли вони не акцентують, що проблеми з енергетикою ми маємо через Росію, не пропонують шляхи вирішення, але при цьому все переводять на те, що все ще буде гірше, і в усьому а винна Україна. Якщо ви таке чуєте, знайте, що вас намагаються надурити, накрутити, і з великою вірогідністю, що це все робиться на користь Росії за російські гроші. Не завжди, але здебільшого. Наступний прийом. Беремо один кричущий, дійсно кричущий, зашкварний випадок, а, спотворюємо його зміст, а далі масштабуємо його як а, звичайну реальність. Ось приклад.
Тепер дивимося ширше. Чим далі, тим більше якихось таких тривожних дзвіночків. В Дніпрі охороною депутата скоєно напад на військового, так? І про Тищенка, хто не зрозумів зараз. В Києві спалили військову машину. На Аскольдовій могилі скоєно наругу над похованими загиблими воїнами, про кількість хейту щодо військових і Т Ц К, про це вже, знаєте, от, от я взагалі мовчу, це просто вже кожного дня і просто дуже багато всього. Ем, ситуація, ситуація от такого розколу, реального розколу в суспільстві, вона збільшується.
Випадок з Тищенком дійсно був кричущим, і слава Богу, Тищенко нарешті сидить хоча б у СІЗО, хоча я й не вірю, що це надовго, але побачимо. Але що далі? Далі машину військового, машини військових зараз дійсно палять у багатьох місцях. Те саме сталося зовсім нещодавно у Львові. Палія затримали, він, він використовував пляшку з керосином та розпалювач. І, як виявилося, це дійсно було тестовим завданням еф ес бе, після чого російський куратор дав нове доручення – залучати більше молодих людей для здійснення серії підпалів авто зе ес у по всьому місту.
Я підпалив машину та побіжав через...
В котрій годині це відбулось? В якому районі?
Це відбулось напроти Південного о двадцять третій тридцять сім десь.
Так. Яка машина була?
Джип, міні-джип.
Міні-джип. Після того, як ти підпалив, що подальшому ти зробив?
В подальшому я почав тікати з місця скоєного злочину.
Ти звітував, ти фотографував?
Так, я зняв відео та скинув в Телеграм.
А, тому е, користувачу, да, хто ти завдання ставив?
Так. Після чого біжав через різні подвір'я, чим подалі. Потім перебіжав через е,
Ну, ти в яку сторону побіг?
е, в сторону вокзалу, в цю сторону десь.
Вокзалу якого?
Е, залізного.
Залізнодорожнього. В подальшому ти йому з- одразу відзвітував і скинув відео?
Так, так, так. Так, одразу відзвітував, скинув та побіжав.
Далі.
На Аскольдовій могилі скоєно наругу над похованими е- загиблими воїнами.
Наруга над пам'ятниками теж знатна традиція російських агентів. Вони робили те саме, щоб розсварити українців і поляків, розмальовуючи червоним пам'ятники українцям у Польщі і полякам в Україні. Відомо, коли написи вандалів робилися із помилками, або на них наносився перевернутий український чи польський прапор, що означає, що люди не знали контексту країни, в якій вони перебували. І певно, що це були росіяни. Ну і останнє.
Кількість хейту щодо військових і Т Ц К, про це вже, знаєте, от, от я взагалі мовчу, це просто вже кожного дня і просто дуже багато всього.
Ось давайте про хейт до Т Ц К. Давайте відкриємо YouTube канал Знай точка юа, який веде Котенкова. Давай подив-, давайте подивимось. А, хапають людей і везуть в Т Ц К.
Поліцейські почали примусово доставляти водіїв до, водіїв до Т Ц К. п'ятдесят чотири тисячі переглядів. Зараз відтворюється дика мобілізація. Всіх у бусік. Т Ц К виконує план. дев'яносто дві тисячі переглядів. шістнадцятого липня Т Ц К дали наказ примусово доставляти чоловіків. двісті сорок вісім тисяч переглядів. Відео про Т Ц К на цьому каналі третина, якщо не половина. І всі вони сповнені реально хейтом до Т Ц К від самої Котенкової.
Кількість хейту щодо військових і Т Ц К, про це вже, знаєте, от, от я взагалі мовчу, це просто вже кожного дня і просто дуже багато всього.
Тобто Котенкова фактично скаржиться саму на себе. І дивіться, е, як іде в неї синонімічний ланцюжок. Спочатку справжній факт, інцидент з Тищенком. Далі вона каже про російську провокацію, потім про другу російську провокацію і далі про ще одну провокацію, якою займається сама Котенкова.
Я дуже добре пам'ятаю, ось, знаєте, знайду якось цей скрін, перед, за тиждень до початку війни Зеленський сказав, що якщо ми будемо збільшувати армії, не буде кому будувати дороги. Знаєте, от просто без коментарів.
А давайте подивимось, що сама Котенкова казала за тиждень до початку широкомасштабної війни.
Сейчас время тяжелое. Всем эти новости со всех сторон, они бьют просто по нервной системе. Давайте лучше все подумаем об экономике, потому что она действительно трещит по швам. Нас отвлекают. Внимание украинцев отвлекают от чего-то очень важного. Мы же все ходим по магазинам. Экономику уничтожит не вторжение, а недоверие к власти. Страх перед воображаемым врагом, он всегда сильнее страха перед врагом реальным. Будет ли вторжение? Я не верю в то, что оно будет. Доходы растут, все спокойно. Указал, что не стоит слушать СМИ, которые разгоняют дезинформацию. Наверное, намек на западные СМИ, которые пугают вторжением.
Опа! За тиждень до вторгнення Котенкова каже, що в нас все погано з економікою. А у вторгнення вона не вірить. І взагалі вторгненням нас від чогось відволікають. Страх перед уявним, уявним ворогом, каже вона, а, западні СМІ пугають вторгненням. І ось, а ось тепер Котенкова скаржиться, що, виявляється, влада займалася економікою, а не підготовкою до вторгнення.
За тиждень до початку війни Зеленський сказав, що якщо ми будемо збільшувати армії, не буде кому будувати дороги. Знаєте, от просто без коментарів. Страх перед воображаемым врагом, он всегда сильнее страха перед врагом реальным.
І от, знаєте, це просто без коментарів. Ви бачите, як можна перестрибувати так хоп-хоп-хоп з теми на тему і крутити будь-яку тезу для того, аби зневірити українців, аби посіяти в них негатив, паніку, страх і всі інші відповідні емоції, які ворог хоче, щоб ми відчували. Сьогодні ти це критикуєш, а завтра скаржишся вже, що цього не було. Причому справжні факти у таких от істот взагалі не важливі. Їхні програми, їхні сайти, їхні ресурси побудовані на одному – зневірити населення, накрутити паніку, підірвати зсередини здатність України опиратись ворогу. І так, вам не почулося, звісно ж, як і канали Медведчука, Котенкова до вторгнення вела свої блоги російською.
Каждый из нас после тяжелого две тысячи двадцать первого года задумывается, каким же будет этот Новый год. У меня ощущение, если честно, не очень. Так вот, в этом году нам даже не дают надежды на лучшую жизнь. Скажу так, в этом году будет еще хуже, чем в прошлом. Даже надеяться на лучшее не приходится. К примеру, рост цен. Он просто пугает.
У меня, если честно, ощущение не очень. Слухайте, таку поставлену вимову ще спробуй зроби. <laughs> Це не так просто. Така чиста російська.
Каждый из нас после тяжелого две тысячи двадцать первого года задумывается, каким же будет этот Новый год. Все это очень ударит по населению. Правда, сильнее, чем роста тарифов, стоит опасаться экономического популизма. Иногда кажется, что опасаться нужно не повышения тарифов Ж К Х, а их замораживания, необоснованного роста зарплат и пенсий, раздачи других экономических плюшек.
Тобто ріст тарифів – це погано, але і заморожування тарифів – це погано. Малі пенсії – це погано, коротше кажучи, все погано, як не крути. Ну і на десерт, моє улюблене, про паніку.
Это совершенно очевидно. Паника всегда страшнее самого жестокого врага. Страх перед воображаемым врагом, он всегда сильнее страха перед врагом реальным. Поэтому не паникуем, сохраняем спокойствие. Впрочем, волноваться нам есть о чем. Как остановить панику? Дорогие зрители, скажите, как остановить панику? Прорвемся через всю эту панику, через неимоверную инфляцию, с потрепанными банками, без инвестиций и новых проектов.
Паніка, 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 всюди паніка.
Поэтому не паникуем. Паника остановить панику. Дорогие зрители, скажите, как остановить панику? Прорвемся через всю эту панику. Паника, панику, панику, панику.
Головне повторювати істеричним голосом слово паніка і бідкатись про паніку, і те, що паніку зупинити не можна.
Перш ніж я вам розповім, хто така ця Катерина Котенкова, давайте підсумуємо пройдений матеріал і зафіксуємо те, якими прийомами користується ворог, аби нас спантеличити, збити з толку, посіяти страх, паніку і зневіру. Отже, перше, звинувачування влади в усьому, але старанне замовчування злочинів Росії, при цьому не пропонування способу вирішення, основання своїх наративів на власних припущеннях. Тобто я щось десь бачила, щось припускаю, насправді нічого не знаю, скажіть мені права чи ні. А якщо ви подивитеся YouTube, в YouTube будь-який випуск Котенкової, там маса таких пасажів. Так, люди дійсно можуть ділитися своїми думками і припущеннями, але в даному випадку ми бачимо зловживання такими зворотами, м'яко кажучи, та посилання на неіснуючі речі. Третє. Пропагандистка бере справжній випадок, як і з Тищенком, і додає до нього російські провокації, таким чином масштабуючи один випадок і подаючи його як тенденцію. Четверте. Накручування паніки емоційними заявами, які не підкріплюються фактами. А тепер, друзі, про саму Котенкову. Інформацію про неї знайти в мережі дуже складно. Втім, в неї є своя сторінка на сайті, увага, акторів і моделей, наприклад. А ще на іншому сайті про неї написано таке. Екатерина Котенкова. Екатерина, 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 тут не зрозуміло, як написано. Українська журналістка відома своєю роботою на телеканалі один плюс один. Дуже цікаво, щось не бачив я там. У телевізійній компанії Котенкова пройшла шлях від кореспондента до ведучої власної програми. Теж не знайшов нічого про її власну програму. У двадцять третьому році Катерина Котенкова стала відомою як експерт з питань бюджетування та е, фінансових питань. Незважаючи на те, що Котенкова є експертом з питань бюджетування та фінансів, вона також відома як благодійник та активіст. Вона допомагає дітям, хворим на рак, теж нічого про це не знайшов, та організовує різноманітні благодійні акції для допомоги потребуюч-, потребуючим. А також вона отримала нагороду «Жінка року» в номінації «Медіа» від журналу «Кореспондент». Друзі, я прогуглив. По-перше, не знайшов жодної інформації про те, що вона займалась благодійністю і тим паче раком. Може, вона ж щось робила раком, але то вже якась інша історія. Так от, по-друге, я не знайшов жодну інформацію, що вона отримала нагороду як жінка року від журналу «Кореспондент». По-третє, я взагалі не бачив, щоб журнал «Кореспондент» видавав нагороду «Жінка року». По-четверте, жодної її роботи на один плюс один я також не побачив. Зате, зате, її цитують на Т С Н, це правда, і там вона проходить як юристка. І ця юристка коментує питання мобілізації. Це дуже цікаво. Схема бронювання працівниками агросектору виглядає дуже розгалужено. Про це на каналі Знай точка юа розповіла юристка Катерина Котенкова. За її словами, масова мобілізація в селі може створити великі проблеми в аграрному секторі, адже якщо більшість працездатних чоловіків заберуть до армії, агропідприємствам просто не вистачить працівників для проведення весняно-польових робіт.
Матеріал називається «Мобілізація в селі. Як правильно оформити бронювання». В ньому ані слова про те, як правильно оформити бронювання, а тільки описування того нагнітання, яке накидує Котенкова в будь-якому своєму блозі на своєму брудному каналі. Тобто Котенкова в нас і активістка, і благодійниця, і юристка, і журналістка один плюс один, хоча її там згадують тільки як юристку, і взагалі невідомо, хто вона, бо вона акторка взагалі-то, і модель. Знову таки, хоча те, що вона акторка і модель, знаєте, це навіть не модель, а акторка, це ближче описує її діяльність. Отже, друзі, сайт знай точка юа продовжує працювати. YouTube знай точка юа не заблокований, як насправді десятки таких YouTube каналів. Чомусь влада дуже точково відпрацьовує по каналах, які а, втрапляють у великий скандал, як от, наприклад, це було з Діаною Панченко, але просто не працює по решті. Що має бути зроблено? По-перше, має бути заблокований сайт знай точка юа. Треба постійно слідкувати, аби цей сайт не мав дзеркал та інших версій. Треба заблокувати доступ до сайту знай точка юа, щонайменше з території України, як вже робила неодноразово наша влада у співробітництві із Google. Google прихильний до України і бореться з російською пропагандою, але самі американці, якщо ми їм на це пальчиком не вказимо, не вкажемо, нічого не заблокують. Їм потрібна вказівка фахівців з України. А я мав на увазі YouTube канал знай точка юа. Ну і правоохоронні органи мають дослідити діяльність Катерини Котенкової, чи як її насправді звати, і вдатись, мені здається, до відповідних заходів. Те саме має бути і з рештою пропагандистів. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую. Поширюйте це відео. Мені здається, це важливо. Хтось знає, що знай юа помийка, хтось не знає. А в будь-якому випадку, чим більше людей подивляться це відео, тим краще. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобаєчки. Дякую тим, хто підтримує мою роботу. Через ресурси Buy Me Coffee вже якось не працює, через ресурси Patreon, YouTube спонсорство та Монобанк. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!